Більші, там сорок відсотків, сімдесят відсотків, то це компенсується тим, що на життєво необхідні і особливо вітчизняні ліки, які низьковартісні, націнка досить невелика.
А перелік життєво необхідних, скільки там найменувань?
Ну, відповідно до законодавства також я скажу, що немає такого поняття, як життєво необхідні, є національний перелік основних лікарських засобів, який визначений Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Так.
В неї входить двісті п'ятнадцять міжнародних непатентованих назв, що по торгівельних назвах складає близько двох тисяч вісімсот е, е, торгівельних назв у всіх формах. І, е,
Я вам дякую, переходжу на цю сторону. Якраз пані Олена закидала тут. Фактично, давайте, будь ласка, дискутувати, тому що є вже представник інспекції.
Е, Можна задати питання Константину Леонідовичу Косяченко?
Прошу.
безумовно.
Скажіть, будь ласка, за останні е, місяці з лютого місяця скільки коштів е, за дозвільні е, функції, за дозвільні документи надійшло до державних підприємств Держлікінспекції? У вас є така статистика?
Е, ми можемо, є, безумовно, у нас така статистика. Я хочу зразу сказати, що Державна інспекція коштів не отримує і, на жаль, навіть із бюджету отримала тільки на зарплатню, а е, експертні роботи, аналізи е, лікарських засобів, які відбуваються в лабораторіях, які є державними підприємствами, і там потрібні реактиви, оплатити роботу е, е, лаборанта, інспектора, експерта і так далі. Вони заробляють гроші. Я скажу, що це, на мій погляд, хоча недавно працюю в Державній інспекції, це велике досягнення інспекції, що вивели із тіні ці гроші. Е, можу сказати, що приблизно, приблизно по е, останнім даним, які, по крайній мірі, в мене є, е, держава отримала тільки чотири мільйони гривень у вигляді налогів, податків, заплачені до бюджету. І це все офіційно, є калькуляція на роботи на ті чи інші, і кожен може, да, можна перевірити.
І можна перевірити.
І хто не згоден, може цього не робити.
Дякую.
Я хочу зауважити, що на сьогоднішній день е, пан Падалка всупереч законів видав свої накази, якими е, установив нові адмінпослуги. І збираються ці кошти. І ви платите податки. Тобто ми з людей, я права, я права, що десять відсотків ідуть на забезпечення реактивів, броньованого Мерседесу
Це недостовірно, не встановлено, нові не встановлені. Е, ні. Ми можемо порахувати ринок.
Зараз буде слово.
Геннадія Падалка, охорони. Держлікінспекція, коли почала працювати, не було ні автомобіля, нічого. Зараз під'їхати, проспект Перемоги сто двадцять. Всі можуть поїхати і подивитися, які там стоять іномарки, які там машини, на чому їздить голова Держлікінспекції, і чотири мільйона податків заплатить.
Ну.
Ви, якщо нам обіцяв сам Падалка, восени Прошлого года, що державний контроль не може здійснюватися за кошти суб'єктів господарювання.
Так відбувається.
Сьогодні ми платимо двічі.
Не здійснюється державний контроль.
Я вас не перебивала. Ми платимо двічі. Коли ми платимо податки на утримання Держлікінспекції, у минулому році, році з держбюджету було виділено одинадцять мільйонів гривень на утримання. В цьому році п'ятдесят шість мільйонів гривень, в наступному дві тисячі десятому сто десять мільйонів гривень. І на сьогодні заблоковано мільйон упаковок при ввезенні імпортних ліків.
Це неправда.
Основання – маркировка. Є рахунки на сайті. Контроль одного лікарського засобу однієї серії коливається від шістнадцяти тисяч гривень до ста шістдесяти. Є у нас таке державне підприємство, е, Державний центр з дистриб'юторської практики, який отримує ці кошти. І ми підрахували, що якщо ці всі за всі лікарські засоби візьмуть, а сьогодні рахунки вже виставлені, і виробники іноземні заплатять ці кошти, це буде двісті три мільйона гривень. І порахувати, скільки було ввезення, це десять відсотків собівартості ліків.
Ви, е, ви погано підготувались.
Давайте дамо можливість відповісти.